Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Погоджуємось і говоримо амінь, амінь, амінь. Перша заповідь, яку заповідав нам Бог, вона записана в Буття, перший розділ, 28 вірш. І благословив їх Бог, Адама і Єву, і сказав їм: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, володійте, володарюйте над рибами морськими, над птахами, над всякою худобою, над всякою твариною і так далі. Дивіться, воля Божа є на те, щоб кожен з нас розвивався. Скажи, розвиватися. Це дуже важливо. Воля Божа на те, щоб ти мав плід. Амінь. Воля Божа на те, щоб ти розповсюджувався. Амінь. Розповсюджуйся. Хай Господь поблагословить тебе. Воля Божа на те, щоб ти наповнював, щоб був постійний розвиток, постійний плід, щоб ти міг, маючи все від Бога, прославити Господа і зробити більше, більше і більше. Амінь. Тому Господь каже, я вас благословляю. Для чого? Плодіться, амінь. Розмножуйтесь, амінь. Наповнюйте, володійте і володарюйте. У тебе є влада від Бога, тому принось плод, розвивайся, служи потужно Богові. І коли ти сьогодні маєш команду, або маєш учнів, або Господь тобі щось довіряє, так важливо, щоб ти показував приклад в команді. Приклад, як молитися, як жертвувати, як поститися, як проповідувати, як будувати відносини з Богом, як будувати відносини з людьми, як сьогодні співати, як танцювати перед Богом, як славити, як поклонятися, як сьогодні робити ті чи інші речі. Ти і я, ми повинні бути прикладом для інших людей. І ось я, коли перечитую книгу Суддів, я там бачу одного з лідерів, який говорить одну річ своїй команді. Яку річ? Він говорить так: ви бачили, що я зробив. Робіть скоріше, і ви те саме, що я. Я задаю сьогодні собі питання, чи я можу сказати в церкві, або своїм друзям, або своїй команді: брати, сестри, робіть те, що я роблю.
Якщо тобі соромно сказати, то тобі треба в цьому поправитись. Ну, наприклад, ти знаєш, що ти не молишся, ти знаєш, що ти <clears throat> сьогодні не постишся, ти знаєш, що ти не віддаєш десятину, пожертви, ти не шануєш Господа, ну, всім своїм серцем, всім своїм життям. І ти не можеш сказати, будьте такими, як я. Тому що ти розумієш, що тобі треба сьогодні підтягуватись. Тому Авімелех, він каже, робіть скоріше те, що ви бачите у мене. Господу так хочеться, щоб ми були прикладом для інших людей. Господу так хочеться, щоб я мав з ним стосунки сильні, потужні, такі дієві стосунки, молитовні, відносини з Богом, в поклонінні, в служінні, в жертвах, щоб воно в мене все це було, і я сказав своїм друзям, своїй команді, брати, сестри, робіть так, як я роблю. Тому ми повинні з вами зрозуміти, що ми даємо приклад в команді, і ми повинні бути гарним прикладом. А де ми сьогодні не допрацьовуємо, і ти не можеш сказати, будь таким, як я. Молись про це, поговори про це з Богом, поговори з наставниками. Тобі треба, може, відновлення, збудування в цьому, може, корекція, може, порада, може, зцілення. Проривайся. Но Господь хоче, щоб ти сьогодні був плодовитим, дієвим, щоб ти розповсюджувався, щоб у тебе були учні, яким ти даєш приклад. Амінь. Тому так важливо сьогодні, щоб я жив з Богом, ходив перед Богом, і я міг братам, сестрам сказати, будьте такими, як я. А представте, наприклад, якщо я блудник, ну, ти не можеш сказати, будьте такими, як я. Або якщо ти когось б'єш там десь і неадекватно себе поводиш, і ти розумієш, мені в цьому треба виправлення, каяття. Ну, коли ти знаєш, що ти робиш по слову Господньому, ти робиш правильно, в тебе є дерзновіння, сміливість сказати, брати, будьте такими, як я. Амінь. Амінь. В Христовому, в Божому, в Євангелії, в проповіді, в служінні. Амінь. І я згадую одну людину, це апостол Павло. Яким гарним прикладом він був для своїх друзів, для своєї команди. Це Діяння, 14 розділ, там написано, що він в служінні, він проповідує, він рухається, він в місії. І дивіться, що трапляється. Там релігіозні люди, законники, вони підмовляють інших людей, щоб його вбити, побити його, забити камінням. І його забивають камінням. Вони підмовили проти апостола Павла людей.
А люди ведуться на це. Так буває і в церкві. Хтось когось підмовляє проти пастора, проти лідера і побивають камнями. Його побивають камнями, апостола Павла, витягнули за місто, думаючи, що він помер. Ну дивіться, який приклад він дає. Яка це серйозна постать, духовна постать, яка це людина, апостол Павло, як людина віри, як людина місії, яка не кидає все на половину шляху недоробленим. Він йде до кінця в своєму покликанні вірою, довіряючи Богові. І учні його оточили, думаючи, що він вже помер, його побили камнями. Вони оточили, а що робить він? Він став і пішов у місто, там, де його побили. Представте, його побили, його витягують, думають, що він помер. Учні його оточили, і він встає. І представте, він повертається в те місто, де його побили, щоб завершити своє діло. Будь такою людиною, не кидай нічого на пів шляху, на половині. Повернись і закінчи своє діло. Ти повинен перемогти. Ти повинен добити це питання до кінця. І це є перемога від Бога на твоє життя. Ти повинен навчитися перемагати, як апостол Павло, незважаючи на те, що кидають каменюки в твоє покликання, в твоє служіння, в твою долю. Тому я підбадьорюю тебе, повертайся і перемагай. Закінчуй те діло, яке тобі довірив Господь. Я благословляю тебе. Амінь.